Шукаєте ідеальний подарунок, що запам'ятається назавжди? Ласкаво просимо до майстерні Instaprint. Ми пропонуємо виготовлення індивідуальних подарунків з вашими принтами на замовлення. Дизайнер допоможе з макетом до друку. Просто додайте у надішліть фото чи файл для друку та побажання до макету у чат в ТГ. Замовити та переглянути товари для друку запрошуємо вас у каталозі майстерні, який ви знайдете у шапці профілю. Підписуйтесь, любі друзі, на наш ТГ-канал із знижками, який ви також знайдете у шапці профілю. Підписавшись до нас, ти завжди матимеш під рукою власну майстерню подарунків. Це зручно, доступно і на кожне свято або подію ви можете замовити унікальні подарунки з вашими принтами і креативними ідеями для друзів, родичів, діточок, колег. Оплата на сайті на рахунок ФОП, LiqPay або промоплатою, доставка новою поштою. Тож переходь на сайт з каталогом, там ти зможеш обрати заготовку і оформити замовлення. Після оформлення ми зв'яжемось з тобою для обговорення принта перед друком.